Вітаю усіх! Ось і наступила ця хвилююча мить, коли я відкриваю фірмовий магазин пивоварні «Уманьпиво». І цього разу в Черкасах на проспекті Перемоги. Ось, будь ласка, давайте завітаємо, глянемо, як там всередині. А я попрошу наймолодшого учасника відкриття перерізати традиційно стрічку. Будь ласка. А що ж всередині нашого фірмового магазину? Відразу зустрічає стійка, холодильник нашої фасованої продукції. Далі ви можете прийти, побачити нашу е, снекову продукцію, набір розливного пива, сидри, лимонади. Всього близько п'ятдесяти сортів розливного пива. Добрий день, команда! Так, ось традиційно наша рибка, попкорн. Спробуйте танкове пиво. Унікальний продукт, який робить тільки пивоварня «Уманьпиво». Традиційно дегустація, традиційно наші снеки і ось наше пивне коло. Давайте глянемо, що сьогодні виграв я. Я виграв тонік, <laughs> іду за ним. Отож сьогодні я запрошую вас, шановні наші клієнти, споживачі, поціновувачі, відвідати наш фірмовий магазин пивоварні «Уманьпиво» в місті Черкаси на проспекті Перемоги двадцять два. Команда старалася, планувала відкрити цей магазин до Нового року. Вітаю, їм це вдалося і вони великі молодці. Магазин вийшов ідеальний. Будь ласка, приходьте до нас і відчуйте цю атмосферу пивоварні «Уманьпиво».